Герої посеред нас. В Івано-Франківську потерпіла не побоялася вчинити погоню за грабіжником. Напередодні посеред вулиці молодик зірвав з місцевої мешканки Оксани Семків ланцюжок та почав тікати. Жінка не розгубилася і взялася переслідувати нападника. На заклик про допомогу відгукнулися перехожі, один з яких Ростислав Белей. Він з іншими івано-франківцями заблокував під'їзд, де сховався злочинець. Самотужки його й затримали та передали міліції.
Він швиденько скинув з себе, значить, блайзери, окуляри, все поскидав і виходить, типу, розмовляє по телефону, дає себе невинно. Підійшли наверх, значить, знайшли кульок, де він скинув зразу там ці всі речі і цепочку туди скинув.
Тим не менш, каже жінка, випадок продемонстрував, що байдужих до чужого горя людей у місті ще є чимало.
В машині сидів чоловік 30-літній, навіть не вийшов, як я бігла, кричала: "Допоможіть", він навіть не вийшов. І дверка в машині була відкрита. Просто навіть за оцей випадок дуже обідно, що людина, мужчина, можна сказати, він з машини не вийшов, не відреагував.
Тим часом за виявлену громадянську позицію міліціонери подякували сміливим івано-франківцям грамотою та грошовим подарунком.